Правдивість цієї тези науково не доведена, але й в залізного генерала є така. Дружина Олена – надійний тил та опора Валерія Залужного. Інформації про жінку небагато, відомо, що вона працює фінансисткою.
Пара в шлюбі вже понад двадцять років. Виховують двох доньок. Старша пішла батьківськими стопами і стала військовослужбовицею. Молодша закінчила Одеський медичний університет і працює лікаркою.
До початку війни з Росією Залужні часто подорожували. Зокрема, полюбляли піші туристичні походи Україною. Та дві тисячі чотирнадцятий багато змінив. Через службу Валерію Залужному рідко вдається побути з рідними. Сім'я з розумінням ставиться до вимушеної розлуки.
Але попри все, військовий і досі пише для дружини романтичні дописи. Кохану генерал вважає своєю найближчою людиною і справжньою половинкою. Дякую тобі за повітря, за серця стук і за мрії, які дійсно збуваються. Ось так чуттєво Залужний привітав Олену із днем народження.
Вже я прям розпливлася в посмішці, це настільки, це настільки чуттєво.
Це дуже чуттєво, я з тобою згодна. І наскільки гармонійно вони виглядають, бо я так розумію, що, напевно, дружина Залужного, вона ось і є ось тим найнадійнішим тилом, ось тим острівцем безпеки особисто для головнокомандувача. Тобто ось тим домом, куди він може прийти і може бути просто Валерієм, не іконою, не всесильним, а просто чоловіком.
Я думаю, що навіть е, даруйте Валерою чи Валеріком, ну, <laughs> Валерчиком, да, чимось більш ніжним, чимось більш таким своїм.
Так, Валерчиком. Так, і це, і це просто, це, це просто неймовірно, бо я особливо розумію, як це важливо для військових мати ось такий дуже правильний, дуже щирий, люблячий, надійний тил. Тому е, я щиро радію, що у них ось така класна пара, класна сім'я.